Отож, доброго дня. Сьогодні ми розглянемо, яким чином можна знімати летсплеї, запис свого дисплею, ну, яке програмне середовище для цього найкраще використовувати, ну і відповідно, яким чином ми можемо ці летсплеї знімати. Ну і, звичайно, як встановлювати це програмне забезпечення. Звичайно, що ми можемо скористатися програмним середовищем Bandicam, так? Але проблема в тому, що в безплатній версії запис дозволяється тільки до 10 хвилин. Більше, відповідно, потрібно купляти платну ліцензію. Тому для того, щоб знімати довші летсплеї, тому що, як правило, ігровий процес у нас проходить довше, ніж 10 хвилин, так, відповідно, рекомендую використовувати інше програмне забезпечення, і для початківців найкраще використовувати програмне забезпечення, яке називається Monosnap. Воно є досить зручним, безплатним, і його досить таки легко встановлювати і налаштовувати. Зараз давайте розберемо, як ми його будемо встановлювати. Так, ось у нас є Monosnap. Можемо зразу прописати скачати. Так. Для того, щоб у нас зразу відкрилося посилання на скачування. Так, бачите, перша ссылка monosnap.com. Заходимо, і тут відкривається елемент, де ми можемо підібрати операційну систему. Так, ну, вона, як правило, автоматично підбирається, так, і почати завантаження. Ну, оскільки в мене операційна система Windows, в свою чергу я нажимаю "Завантажити". Вибираю місце, куди завантажити. І чекаю, поки в мене відбудеться завантаження. Ця програма багато місця не займає, тому, відповідно, завантажується вона досить таки швидко. Після того, як вона завантажила, ми просто запускаємо інсталяшку і проходимо всі кроки установки. Так, просто нажимаємо далі, далі, далі. Проходить певний період часу, і в нас відбувається встановка, тобто появляється ось такий значок і елемент, де ми можемо собі там з привітанням. Так, тут навіть, бачите, тепер навіть далі-далі не потрібно використовувати. Ось, бачите, тут в мене появився ось такий значок Monosnap. Ну і відповідно на робочому столі він також появився ось тут. Що далі потрібно робити з цією програмою? Отож, ми можемо перейти в елемент налаштування цього програмного забезпечення. Так? Для цього ми переходимо в елемент Setting, і тут ми можемо задавати налаштування. Які елементи налаштування нам потрібно задати? Перше, в параметрі Advanced нам потрібно задати місце, де ми будемо зберігати наші файлики. Так? Відповідно, ми вибираємо, що ми хочемо зберігати. Наприклад, я хочу зберігати відео і вибираю папку, що я хочу на робочому столі в папку відео, там, наприклад, уроки, зберігати ось цей елемент.
Далі тут по інтерфейсу нам не дуже цікаво. Цікаво нам ось тут, верніше, інтерфейс не цікаво, editor так само. От відео нам більш цікаво, тому що тут є, по-перше, параметр FPS, який вказує швидкість переключення кадрів і наскільки, я думаю, ви знаєте, що оптимальним параметром цього FPS це є 60 кадрів в секунду, так, які будуть демонструватися. Далі, відповідно, тут ми можемо підключити веб-камеру для того, щоб там, коли знімаємо летсплей, було видно наше там обличчя і так далі. Далі два елемента Audio Output і Audio Input. Це вони відповідають за мікрофон і колонки. Output – це в нас колонки, тобто вихід. Input – це є наш мікрофон, його також потрібно вибрати для того, щоб ми могли здійснювати запис відео. Більше ніяких налаштувань задавати не потрібно. Так, можемо закрити і приступити до запису відео. Для цього ми переходимо в елемент Record Video. Так, в нас тут зразу формується, бачите, така червона рамка, де ми можемо виділяти область, яку ми будемо знімати. Так, можемо вибрати зразу весь дисплей, а можемо вибрати якусь певну його частину. Далі ми можемо включити мікрофон, виключити, так, для зйомки, тому що деякі є види зйомки, що нам не потрібно включати мікрофон. І так само включити-виключити веб-камеру. Коли ми нажмемо кнопочку Record, відповідно, в нас відбудеться записування. Тут у нас зразу йде попередження, що ми хочемо записувати без аудіо. Так, нажимаємо Continuous, і в нас почався запис. Бачите, отут йде час, який вказує на те, що в мене щось тут записується. Коли я, наприклад, зайду в папку навчальні матеріали, щось там я собі поробив. І ось тут класні штуки, які тут є, це, по-перше, ми можемо призупиняти. Так, наш цей, от я призупинив, потім нажимаю ще раз play, запис в мене відновлено. Тобто, якщо в нас щось довго прогружається, ми можемо тут зупинити. Далі, що ще ми можемо зробити? Можемо включити камеру, можемо за допомогою стрілки так, щось вказати так, на цьому елементі. Можемо за допомогою елемента квадрат обвести якийсь важливий момент, який є цей. Також можемо там, наприклад, за допомогою вказівника поставити якусь там точку або щось собі на цьому дисплеї намалювати. Ну і після того, коли ми завершили зйомку, ми нажимаємо ось цю кнопку пауза, так, зупинити зйомку. Так, і в нас відкривається відео, яке ми знімали. Так, от бачите, все, що я робив на своєму дисплеї, все воно відображено. Далі ми нажимаємо Save, або ж воно автоматично вже буде збережено в то місце, де ми зберегли попередні наші файли.
Так, і ми можемо це відео завантажувати або на YouTube, або відповідно кудись в інше місце. В чому зручність ще цієї програми? Вона полягає в тому, що якщо ми хочемо завантажити відео на YouTube, воно зразу ж автоматично знімається за допомогою, ну, в форматі MP4, тобто ніякої додаткової конверсії вам виконувати не потрібно. Ну і, звичайно, обмежень на часі, та як я вже говорив, Bandicam там немає. На цьому поки що все. Дякую за увагу.